У Прилуках триває активна підготовка до нового навчального року, зокрема у контексті облаштування захисних споруд закладів освіти міста. В умовах воєнного стану безпека дітей під час навчання пріоритетна для міської влади, тому на створення належних безпекових умов спрямовані суттєві кошти. На сьогодні в сховищах протирадіаційних та найпростіших укриттях шкіл і дитячих садків міста в самому розпалі ремонтні роботи. Їх виконання на постійному контролі міської влади. Так, 22 серпня хід виконання даних робіт перевірили посадовці міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко.
На сьогоднішній день ми продовжуємо контролювати заклади освіти, в яких ведуться поточні ремонти бомбосховищ. Роботи ще дуже багато, але вони ведуться активно.
Дійсно, роботи багато, адже я вже неодноразово говорила, що багато років практично, всі, як і в нашому місті, як і всій Україні, ми жили, звичайно, мирним життям, тому не звертали уваги на сховища, на укриття, на протирадіаційні укриття, підтримали так в належному стані. Але сьогодні вимоги часу говорять зовсім інше. Треба, щоб у кожному укритті працювала і каналізація, треба, щоб вентиляція була влаштована, щоб були входи такі доступні для наших діток. От, наприклад, якщо в гімназії номер 5 дійсно тут дуже гарне підвальне приміщення, але на сьогодні це приміщення не пристосоване для укриття, бо саме приміщення гарне, але як такого входу практично немає. Тому на сьогодні розроблена документація, як ви бачите, ми робимо нові входи, а це треба і вхід, і вихід зробити. Тому роботи, можливо, в часі десь і затягнуться, бо це надзвичайно серйозні роботи. Ну і, звичайно, якщо тут підвальне приміщення у гімназії номер 5, то ми хочемо на облік виконати такий поточний ремонт і на облік його поставити вже як найпростіше укриття. Тому насправді роботи дуже багато.
В ході перевірки посадовці обстежили більшість укриттів, що перебувають на обліку загальноосвітніх та дошкільних закладів, у яких наразі виконуються ремонтні роботи. Так, зокрема, відвідали укриття закладу дошкільної освіти номер 15. Наприкінці минулого тижня тут вже були представники комісії, і відтоді, станом на понеділок, вже виконаний солідний фронт робіт.
Роботи просунулися, можна сказати, на 15-20%. Я можу сказати впевненості, наголосити на тому, що вже, як видно, зроблена отмостка. Ще не, вона не повністю закінчена, але результат роботи вже видно. Це що ж саме головне, що нас, як кажуть, нас така якась хвилювало нас. І навіть зараз, сьогоднішнього дня, вже в нас працюють електрики, половина приміщення в укритті вже проведена проводка, у двох кімнатах вже поставлені розетки відповідно правил пожежної безпеки. І я думаю, що сьогодні-завтра, ну я не буду так стверджувати, це залежить від наших робітників, буде закінчені ці роботи. Але ж там ще треба таблички виходи поставити також замінити лампочки на енергозберігаючі. Я хочу сказати, що робітники працюють з наполегливістю. І, ну, перше число недалеко вже кажуть, але Треба буде, будемо працювати з самого сходу сонця і до закату сонця. Думаю, закінчиться вчасно з допомогою нашої мерії, яка нам допомагає, яка контролює це питання. Ну, поки роботи виконані, я можу сказати, на 50%. Але 50%, як таким будемо так працювати, ми закінчимо. Педагогічний колектив чим може, тим і допоможе.
Кипить робота і в ліцеї номер 6. Заклад має доволі велике протирадіаційне укриття, розраховане майже на 800 осіб. Тож і роботи тут чимало. Наразі ремонтні роботи тривають як всередині приміщення, так і ззовні, аби у підсумку дітям було не тільки безпечно, а й комфортно.
Об'єм роботи дуже великий. Підвальне приміщення становить 1000 квадратних метрів. Роботи заплановані повністю всі, які повинні відповідати вимогам стосовно укриттів. Це і штукатурка стін, це і стяжка підлоги, це і робота вентиляційної системи, і освітлення, і опалення автономне. Ну, тобто, також у нас буде каналізаційна система працювати і буде блок для водопостачання. Плануємо обладнати кімнату для медичного працівника, окрему кімнату для зберігання продуктів, які теж відповідно до вимог повинні знаходитися, добовий запас. Ну і є спеціальна кімната для резервуарів з водою питтєвою. Це теж потрібно відповідно методичних рекомендацій по обладнанню бомбосховищ укриттів. Почалися роботи із відмостки, тому що навколо по периметру вона вже застаріла, школі вже майже 40 років. Зрозуміло, що за цей час відбувалося підтікання води, звідки сирість у підвалі. Тому навколо по периметру школи здійснюються відмощувальні роботи.
Дуже багато роботи, бо підвал просто такий великий за розмірами, і хотілося б облаштувати все відповідно вимог сьогодення. Тому ще раз буду казати, що ми поспішаємо. Будівельні компанії, бачите, працюють зранку до пізнього вечора, працюють і будуть на ці вихідні працювати. Але ще раз і ще раз скажу, що роботи дуже багато, і ми хочемо зробити це ну, надзвичайно серйозно. І щоб було все в належному стані, і щоб наші всі сховища відповідали тим вимогам, які ставить перед нами сьогодні сьогодення.